Про Надію Павлівну кажуть, жива історія. При храмі вона з трьох років, адже її батько, отець Павло Бойко, був останнім настоятелем Свято-Миколаївського храму, що на проспекті Першотравневому міста Полтави. Як згадує Надія Павлівна, батько не мав музичної освіти, проте розумівся на нотах і керував великим хором.
З самого раннього дитинства запам'ятались мені мелодії, ті, що папа учив. Ми вже бігаємо такі маленькі, три і п'ять років, співаємо, а вони ніяк не вивчать.
Дівчинка рано пізнала скруту та інші труднощі напівсирітського життя. У тридцятому Павла Бойка арештували нібито за несплату податків і засудили на сім років.
І мама бігла за ним, щоб його не вбили, бо по дорозі скажуть, ти втікав, ми його вбили. А ви, дітки, запріться і нікого не пускайте. А ми жили на квартирі. Ну, а вони через двері від хазяйки зайшли, нас оділи і вигнали на мороз на вулицю.
Після конфлікту з радянською владою Павло Бойко перебрався до Полтави. Спочатку служив у Воскресенському соборі, що на місці нинішнього музучилища, потім другий арешт, відбування терміну і війна. Як не парадоксально, з початком війни діяльність церков відродилася, і отець Павло став служити у Свято-Миколаївському храмі. Тож не дивно, що Надія Павлівна була серед перших, хто доклав чимало зусиль для створення церковних громад після здобуття Україною незалежності. Нині у Надії Павлівни тридцять два онуки та правнуки. Попри поважний вік, вона є активним членом громади відновленого Миколаївського храму. За свою багаторічну працю удостоєна ордена Святої Великомучениці Варвари, а ще опікується церковним хором, продовжуючи справу свого батька.